Дня.
Питає постійно зараз, що це така запаковка пішла.
Да.
СБУ, НАБУ, ДБР пакує цих ТЦК, що ми з вами звітували народу, як з ними боротися. От прокоментуйте, будь ласка, що от зараз на часі правозащитника, як то кажуть, консультація. Чи переживати народу, чи що це воно робиться? Раніше
Державного бюро розслідувань затримали начальника Київського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Зазначається, що затриманий був спільником начальника одного з управлінь штабу командування сухопутних військ ЗСУ, якого викрили на масштабній корупційній схемі переправлення за кордон громадян призовного віку 3 серпня цього року. За розробленою організаторами схемою чоловікам оформлювали пакет фіктивних документів про нібито непридатність до військової служби. Вартість послуг становила 10 тисяч доларів США.
не пакували, а зараз цих злочинів всі воєнних.
Ну так пакують же ж не людей пакують, а пакують кого? ТЦК.
Корупційних офіцерів ТЦК, так.
Так, ну, друзі, ну дивіться, ще півроку назад, коли ми дослідили це питання відносно ТЦК, що такий орган державної влади не існує. І тому всі дії ТЦК, тобто начальники ТЦК, або як вони себе називають, там, воєнкоми, мають ознаки кримінального правопорушення. І вони будуть найближчим часом заарештовані. Але тоді мені казали, та ні, Дмитро, ви помиляєтесь, це там какой-то підрозділ, какой-то там Міністерство оборони чи ще щось. Ну, друзі, ну от навіть уже Верховний суд зазначив і відмовив там впровадженні ТЦК на одній підставі, що нема такої юридичної особи. Ну, якщо нема юридичної особи там ТЦК, там це Закарпатська була область, то з яким чином можуть виникнути інші ТЦК, якщо законом це не визначено? Друзі, а якщо законом це не визначено, то що це значить? То це значить, є корупційна складова, от і все. І коли там я почав казати, що нема, мені кажуть, ну хто буде там проводити там мобілізацію? Друзі, та ми самі повинні це робити. Але ж чому особи, у яких немає повноважень, проводять мобілізацію? А яким чином вони проводять, якщо це корупційна складова? А дуже все просто. От приходять, скажімо, люди і кажуть, ми хочемо поїхати за кордон. А йде війна. І вони що роблять? Вони підробляють документи. А він же ж сам ТЦК, не, там начальник ТЦК не може підробити сам документ. Він вступає що? В корупційні відносини з іншими посадовцями. І що з'являється? Корупційна складова.
Але ж, може бути, на це би і не звертали увагу. Але ну як так, от, друзі, от думайтесь, за рік начальник ТЦК, кажеться, Вінницька, я зараз не пам'ятаю, 22 машини
Та кожен день пакують їх, да.
поміняв. Ну, вдумайтесь. Тоді, як хлопці, там дронів немає, там не вистачає там зброї, не вистачає БК, не вистачає. Друзі, ну як так? Тому от, до речі, командир ну, Резніков, при всьому тому, що він там казав, <laughs> він запропонував всіх начальників ТЦК відправити на куди? На передок.
ДБР розслідує справу побиття чоловіка працівниками територіального центру комплектації у Черкасах. Відео інциденту з камер спостереження поблизу торгового центру з'явилося в мережі.
Спочатку чоловік емоційно спілкується з працівниками територіального центру комплектації, які намагаються вручити йому повістку, а далі один з військовослужбовців б'є чоловіка в обличчя. Його повалюють на землю, і тоді військовослужбовець б'є його в обличчя ще раз, але уже ногою. Це відео з однієї з черкаських камер спостереження напередодні врали кримінальне провадження. Зараз цією справою займається Державне бюро розслідувань.
Кримінальне провадження розслідується за фактом перевищення військовою службовою особою своїх повноважень. Слідство ознайомлюється з усіма фактами, і коли з'ясуються усі обставини події, тоді вже будуть ухвалюватися відповідні рішення у рамках закону.
Це не перша конфліктна ситуація, яка виникла за час загальної мобілізації. У мережі вже з'являлися схожі відео з різних регіонів України. Частину з цих випадків зараз розслідують в ДБР. Міністр оборони озвучив один з варіантів вирішення таких ситуацій.
Реформа центрів комплектації давно вже на часі. Давно вже на часі. Тому є одна із простих таких рекомендацій президента України Володимира Зеленського. Він дав серйозну рекомендацію главкому Валерію Залужному, переважну більшість воєнкомів, основних, які давно сидять там, відправляти як військовослужбовців на фронт, на лінію фронту, а скеровувати на їх місце військовослужбовців, які отримали поранення, достойні герої.
Військовослужбовців Черкаського центру комплектації доведуть, за перевищення службових обов'язків в умовах воєнного стану їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Вікторія Ковцун, Антон Козуконь та Віталій Афанасієнко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Но ж, друзі, знову ж повертаємося. Він каже, що нібито нужно ТЦК залучати хлопців, які прийшли там в гарячих точках, поранені, то-то, то. Але ж, друзі, ну давайте ж знову ж повернемось до норм права. Необхідно що робити?
Створити такий орган. Для чого створити? Щоб не було корупційної складової, щоб не було недомовок. Тому що якщо над законом щось не визначено, то вони можуть робити все, що завгодно. Тому, друзі, от чого ж вони там, навіть от відео я виложу, де вони там навіть зброю застосовують. Друзі, думайте, щоб вручити повістку, вони застосовують зброю. Ну як таке може бути?
Вручення повістки закінчилося стріляниною. На Одещині виник скандал між чоловіком та працівником територіального центру комплектування. Інцидент стався в неділю вранці на ринку у прикордонному з Румунією місті Рені. Очевидці кажуть, що представник ТЦК почав стріляти у повітря під час спроби затримати чоловіка. На ситуацію уже відреагували в одеській поліції. Там заявили, що розслідують конфлікт між чоловіком та працівником ТЦК, який стріляв у повітря. Відомо, що останній застосував стартовий пістолет. Правоохоронці вилучили зброю. Тепер працівнику ТЦК загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Раніше у самій Одесі у районі залізничного вокзалу працівники територіального центру комплектування затримали музикантів київського гурту «Джанкет», які приїхали зіграти благодійний концерт для підтримки жителів затопленої Херсонщини. Проте майже одразу після приїзду їх забрали до військкомату, де вони навіть встигли пройти лікарську комісію.
Далі, лупцюють. Хто дав вам такі права?
Ми ж навіть цілу групу створили, що злочини ТЦК, там це все у нас є.
Дальше, може бути, ні, я ще скажу.
Дякую, пан Дмитро.
Але ж, ну, дивіться, друзі, я розумію, коли здорові люди там намагаються сачканути. Але ж коли приходять обмежено придатні за станом здоров'я, їм що комісія каже? От чого я постійно кажу, ну, кажу, що необхідно що?
Здорово, каже, да.
Створити їх. Тому що якщо комісія не створена, комісія така має повноваження? Немає. А яким чином, як вона здійснює прояви? Так дуже просто. Приходить людина, у яка куча справок, що вона там хвора.
А їй пишуть здорово.
А вони пишуть пригодна. Ну як так?
Це злочин.
А що це значить, друзі? Ну як може хвора людина нести важку військову службу, друзі? Ну от я сам проходив. Дуже важко. Особенно на передку, когда ти сутками стоїш і без ротації, друзі. От у мене хлопці знайомі, вони 4 місяці були на передку. 4 місяці. Всі посипались. Потому что они практически через день на ремень, через день на ремень. А надо быть чути ворога, надо швидко відреагувати. І здорові дядьки посипались всі. Зараз вони проходять там реабілітацію, комусь я там допомагаю.
Ну це дуже, дуже страшна річ. Ну як можна?
Тобто у нас правильний процес зараз іде, оце, що пакують їх ТЦК, СБУ, тобто все йде правильний процес, ми наглядаємо, консультуємо громаду, правильно?
Ну правильно, но знову ж таки, вони, ну, друзі, ну знову ж таки, хто повинен контролювати?
Контролюємо.
Ми повинні.
Ми, громада, контролюємо.
Яким чином? От ми повинні донести, що необхідно створити.
Списуємося, созванюємося.
Я ж не заперечую, ніхто ж не заперечує, що да, необхідно. Але ж ще одна є проблема з ТЦК. От смотрите, якщо такого органу державної влади немає, а от хлопці, які пішли добровольно, я ж теж добровольно, мені відмовили.
То вони ніхрена не получать.
Тільки по одній причині, що коли я запросив дати правоустановчі документи то військової частини, думайтесь, куди мене бажали направити за контрактом, який я повинен дописати. Мені відмовили, мені сказали, ви нас не влаштовуєте. А що відбувається далі? Люди, хлопці попадають до неадекватних командирів, яких ніхто не призначав. От я піднімаю реєстр тих військових, а їх немає. Хто там? І вони собі що дозволяють? Лякають, там, пугають хлопців. Навіть були случаї, що і стріляли хлопці. Ну як так можна? Якщо керівник неадекватний, от я відео теж викладу, ви подивитесь, як він себе поводить.
Блядь, зуби, сука, проглотиш, нахуй. Значить, дивіться мені, блядь. З завтрашнього дня, нахуй. Ви отут, сука, копаєте, нахуй, 2 на 2, блядь. Копаєте 2 на 2, блядь. Це наказ командира батальйона, блядь. Якщо буде, блядь, по-другому, буде по-другому. Я вам сказав, хлопці, блядь. Я визову завтра прокурора, одіну вам наручники, блядь. Попиздуйте нахуй в тюрму, блядь. Я дев'ятки обіщав, блядь. Шість військовослужбовців сидять, нахуй. Если вы выбираете такий варіант, я устрою. Если вы, блядь, будете, блядь, по-нормальному, нахуй, блядь, і не, блядь, розказувати, як нам, блядь, жити, як нам служити, блядь. Ще, блядь, малі, блядь, виросли, блядь, щоб розказувати, блядь. Зрозумів, блядь. Прокурор, блядь. Веди його нахуй сюди, блядь, прокурора, блядь. Про командиром, блядь. Яким командиром? Страхом, блядь. Нахуй він йому нужен, той, блядь, страх, блядь. Пиздиш, блядь, стоїш, блядь. Заїбали, блядь.
І громада повинна що? Взяти під контроль всі ТЦК. Чому взяти під контроль?
Тобто нас цікавить відеоматеріал, звернення, правильно? На цю тему.
Чому взяти під контроль? Ну, дивіться, друзі, <laughs> все дуже просто. Якщо будинок належить, є комунальній власності і належить територіальній громаді, то яким чином без згоди громади там знаходиться невідомий суб'єкт з назвою ТЦ? От яким чином? От я звертаюся з запитом, а мені не можуть надати відповідь. Що хто, на яких підставах вони там знаходяться. Чи є договір оренди, чи є договір власника. Мені кажуть, ні, це військова таємниця. Так, друзі, яке відношення ви маєте до військової, ну, вони мають до військової таємниці, якщо вас немає?
А під час воєнного стану, от я вважаю, це диверсійні групи там знаходяться. І треба встановити всіх там, тому що хто їх мог призначити, якщо немає юридичної особи, друзі?
Так на Западной же он зам военкома, і Кацапін, оказується, і зам военкома, що хлопців заставляв дом собі строїть.
Да, так більше того, ну, друзі, от зараз заарештували этого начальника ТЦК Одеської області. Ви знаєте, приїхав в Київ, його затримала ДБР. Друзі, ну я дивлюсь фото, у нього замість державних символів українського народу стоїть якісь флаги іноземної держави. Друзі, що це за воєнком? <laughs>
Дозвольте вам подякувати.
Да.